На що звертати увагу, коли ви хочете купити земельну ділянку? Ви матимете доступ в межах нашого курсу до цієї таблички. Так само ви можете перейти завжди на сайт agropartners.com.ua і там вибрати ділянку. Але ми пропрацюємо це на вигляді в форматі таблички. Отже, що важливо розуміти про земельну ділянку? На що звертати увагу? Перше, в якій області вона розміщена? Чому це важливо? Тому що, по-перше, є різний рівень родючості ґрунтів, пам'ятаєте, ми про це говорили. Крім того, є різна близькість до зони бойових дій. Крім того, є різні кліматичні показники, показники по опадах. Тобто варто враховувати, в якій області ви хочете і готові придбати землю. В якому районі цієї області, тому що в нас країна велика, в нас багато різних районів в межах різних областей, в нас багато різних територіальних громад в межах різних районів, тобто є багато насправді поділу і образно там земля на, скажімо, Полтавщині і земля Хмельниччини, вона відрізняється. Та і північна частина, південна, там, особливо, якщо ми говоримо про такі регіони, наприклад, як Житомирщина, там цілком відрізняється земля на півночі Житомирщині, на півдні, чи, припустимо, Рівненська область. Тобто є багато тих деталей, які потрібно враховувати. Ясна річ, що варто вибирати ті райони, регіони, які вам близькі, зрозумілі, яких, можливо, у вас є якесь відчуття або духу історії, або відчуття того, що це для вас цінний, як певний пов'язаний з вами, так, дух історії, маю на увазі вашого роду, родини, хто звідки походить. Тобто, може, у вас якісь такі прив'язки, бо в будь-якому випадку свій інвестиційний інструмент треба розуміти, треба дуже добре рахувати, але в той же час в чомусь і треба любити. І у вас можуть бути свої критерії, але найродючіша земля згідно того чорноземного поясу, який ми з вами вже переглядали. Далі, дуже важливо, коли ви купуєте землю, бачити кадастровий номер. Чому? Тому що можна тоді проаналізувати і розуміти, про яку землю йде мова. Так, без кадастрового номеру, де ця земля, там просто картинка, прямокутничок на карті, чи там трикутничок, чи якась інша форма, і тих форм може бути максимально багато, сказати щось про землю складно. Ідеальний варіант, якщо ви можете проаналізувати, ну і це обов'язково теж буде зробити, саму локацію земельної ділянки, але ми про це поговоримо у наступному відео, тобто зовсім теж скоро. Важлива площа. В Україні рідко коли ви можете купити площу більше, набагато більше, ніж 5, 6, 7 гектар. Зазвичай це невеликі наділи. Ну, щоб ви розуміли, так, як розподілялася земля. Є село, в межах цього села є певна територія, певні площі сільськогосподарського призначення, певна кількість мешканців, які зареєстровані на території цього села, і вони розподілилися між різними людьми. Одне село мало, припустимо, там 1000 гектар і 10 людей, кожному дісталося по Ну, не 10 людей, 100 людей, так, кожному дісталося по 100 по 10 гектар. Ну, це якісь такі дуже абстрактно, але щоб ви принцип розуміли. Інше село, в ньому було тих самих 1000 гектар, але фактично було там 2000 людей, тому кожен дістав по пів гектара. І це фактично не є зумовлено нічим іншим, ніж як те, в якому селі, скільки цієї землі було на момент поділу. І фактично вже зараз ця земля, здебільшого, вона впорядкована. Не всі ще, звичайно, пройшли цю процедуру. Хтось досі може навіть не знати, що в нього є сертифікат на право власності на землю. Але глобально ці наділи, вони різні. І рідко, коли ви можете знайти наділ менше, ніж пів гектара. Тобто це зазвичай від пів гектара до 5 гектар. Може хтось консолідував, може хтось купив в селян навколо, ну, скажімо, в своїх сусідів навколо землю. Але тут розумієте, чому таке рідко коли відбувалося? Бо коли купили в сусіда одного землю, Івана, Микола про це почув, вже трохи підняв ціну, вже вам продає, але вже дорожче. А потім ви ще хочете в Семена купити, так він ще вам більше підняв ціну, та, щоб ви, бо розуміє, що ви скуповуєте зараз землю. Тому зазвичай викупити великий-великий-великий шматок, ну, можна, але це ринково достатньо складно зробити. І площа, яка вам підходить. Площа впливає на ціну багато в чому. Хтось любить більше маленькі наділи, каже, та я тоді менше ризикую, у мене краща диверсифікація, менше суму треба платити. Але з іншого боку, враховуйте тоді, що більші накладні витрати, тобто пропорція накладних витрат все рівно буде більша. Так? А які саме витрати є, ми з вами проговоримо ще. Але хтось каже навпаки, я хочу одним шматком, тобто такі земельні ділянки. В принципі, більше цінуються земельні ділянки таким більшим шматком. Але 2 гектари, 3, 4, 5 – це вже достатньо наділ, з яким можна і варто мати справу. Хто орендує, це важливо. Ну, якщо ви не купуєте землю для себе, а ми розглядаємо все-таки це як інвестицію, то, тобто отримання вигоди від діяльності інших людей, так, без особистого затрати часу. Так от, хто орендар? Яка це компанія? Чи це є агрокомплекс, агрохолдинг великий, чи це місцевий фермер? Чи буде конкуренція за цю землю? Це надзвичайно важливо. Далі. Зазвичай можна підписати договір на 49 років. Хтось підписував вже такі контракти. Я маю на увазі, орендар підписує із власником землі. Деколи там чітко визначені правила, деколи там загальні норми, тобто, що будемо переглядати ціну кожного року. Деколи там, що можна віддавати збіжжям, деколи там, що можна віддавати тільки грішми. Тобто договори є різні, їх однозначно треба вичитати.
Я стикався із агрохолдингами, проводив навчання, проводив навчання для тих, хто працюють із паями, з пайовиками. Тобто я розумію, що надзвичайно багато різних деталей, по яких орендар підписує угоду із орендодавцем. І треба добре теж вичитати договір. Але загалом він ринковий. А там, де ринковий, там зазвичай вам не напишуть невідомо що, бо будь-який договір можна розірвати за згодою сторін або, відповідно, в індивідуальному порядку при дотриманні певних правил. Тобто, ну, зрозумійте, всюди, де є ринок, ринок регулює те, що не може бути, що за цю ділянку дають там, припустимо, 10 тисяч гривень за якусь певну площу 2 гектари, а за цю ділянку, припустимо, даватимуть 5. Тому що той, хто за 5, він швидко розірве цей договір і перейде до того, хто платить за неї 10, якщо це справді сусідня ділянка без якихось географічних кордонів і бар'єрів. Тобто, що трактор може переїхати, там, простіше скажу, переїхати з одного поля на інше, так? Бо це є основний географічний бар'єр. Дуже спрощено. То давайте розуміти, що рік, доки вже підписаний контракт, це теж важливо. Хтось навпаки любить вибирати, щоб якнайдовше. Каже, я не хочу цим заморочуватись, там на 10 років підписала, та й прекрасно. Хтось каже, навпаки, я буду кожного року перепідписувати. Знову ж таки, все впливає на ринок, і за цим треба слідкувати. Орендна плата, тобто суму, яку вам платять. Але сума мало що має значення, якщо ви не рахуєте до вартості самої землі. І ця орендна плата – це не тільки те, що номінально платять, це те, що ви отримуєте на руки. Чому? Тому що ваш орендар є фактично тим податковим агентом, який має за вас заплатити податок, і ви отримуєте на руки менше, ніж ту суму оренди, яка загалом є прописана. Це нормально, так і фактично в будь-яких інвестиціях є, тому ми маємо це враховувати. Сума в гривнях і сума дохідності, тобто який відсоток дохідності ми отримуємо. Звичайно, від загальної суми. Тобто, якщо ви отримали 10 тисяч, а ваш пай коштує, припустимо, зараз 100 тисяч, то ви фактично отримуєте 10% річних. Якщо ви отримали 10 тисяч, але ваш пай зараз коштує 200 тисяч гривень, то ви отримали всього-навсього 5% річних. Теж ця дохідність коливається. Вона рідко коли є там менша, ніж 3%, різне може бути, можуть бути інші переваги цієї землі або навпаки недоліки, і рідко коли вона більше, ніж 15%. Зазвичай, чим ближче до зони бойових дій, там ця дохідність збільшується, але там і можливість зростання вартості землі теж вона, на жаль, не така висока. Тому все треба враховувати. Зазвичай є якісь нюанси по тому, як локація землі впливає, конкретно тої, якої ви хочете придбати, як вона впливає на дохідність. Але приблизний діапазон – це від 5 до 10%, так, дуже загально скажемо. Ну, 5-8% це приблизно. В кожному випадку треба цю цифру окремо рахувати. Так? Треба так само аналізувати, що прописано в договорі, тому що вона може бути теж фактично плаваюча.
Коли вам виплачують по кількості днів, скільки, тут теж є нюанс, по кількості днів, скільки ця земля перебуває у вашій власності. Тобто, наприклад, якщо ви купили її посеред року, 1 липня, то фактично ви би претендували на половину від тої суми, що власник землі, що орендар мав би заплатити власнику землі. Але дуже часто таке буває, що за вас вже ці відсотки оплатили авансом. І фактично ви купили землю в січні, і ви очікуєте, що вам там, припустимо, в грудні чи в інший період вам виплатять за неї гроші, а виявляється, що власник землі, той, який вам продавав раніше, минулий власник землі, він вже отримав за неї відсотки. Ну, це треба проговорювати, тут людський фактор, звичайно, що треба все враховувати, деталей є багато, але земельних, ну, щоб ви розуміли, там, де ринок, ринок це все регулює. Тобто не може бути таке, щоб хтось постійно, скажімо так, робив якісь нечесні, несправедливі дії. Ну, тому що ринок це підсвітить, і в цій компанії чи в такого продажника, продавця не буде клієнтів. Ну, але часто це є одиночні продажі, тобто коли людина продає свій пай, то, звичайно, що теж таке може бути. Ну, але якщо вчасно запитати, уточнити, то жодних проблем бути не повинно. Дохідність і ціна в доларах. Ціна в доларах, звичайно, що зростатиме дещо по-іншому, ніж ціна в гривнях. Ми мусимо враховувати курс, багато деталей. Але, щоб ви розуміли, мотивація навіть вкладати в землю, що до війни, але вже коли відкритий ринок землі був, деяке право оренди землі коштувало стільки, скільки зараз коштує сама земельна ділянка. Тобто за те, щоби на 50 років, припустимо, ну чи на меншу кількість, на 30 років, на 20 років, ви могли користуватися землею, орендувати її, ви фактично платили стільки, скільки зараз могли би повністю купити цю ділянку. Ну, погодьтеся, ну, володіти завжди краще, ніж просто мати право на довготермінову оренду. Тому це ще одна перевага. Зараз ринок це тільки на самому своєму початку. Ну, ясна річ, що багато змін, які відбулися в кінці 2022 року, тобто там були ще ідеальні, більш ідеальні ціни, кращі ціни, але вони швидше були не ринково зумовлені, вони були зумовлені тим, що ну, фактично хтось виїжджав, хтось не знав, що з тим ділянкою робити, бойові дії і так далі. Ну, тобто це той варіант, в якому складно прийняти грамотне рішення, хіба треба бути до нього готовим і треба чекати, так, цю свою нагоду. І зрештою він в минулому. Але наступна найкраща нагода – це нагода зараз. Ясна річ, якщо це співпадає з вашими фінансовими цілями і з вашим індивідуальним інвестиційним планом. Дякую. Ми розглянемо у наступному відео послідовність кроків, які треба робити для того, щоб зрозуміти, наскільки той інструмент перевірити, так, інструмент, в який ви вкладаєте, і куди, по яких сайтах дивитися про саму землю і про того, хто вам її продає. Вдалого дня!